День Незалежності разом із героями на сході України. На передовій відзначили 24-ту річницю незалежності бродівський міський голова Анатолій Белей та волонтер, депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Понад 30 тонн продуктів і води, а також індивідуальні посилки та багато інших необхідних речей розвозили на передовій разом із іншими небайдужими активістами посадовці-волонтери протягом 5 днів. Цього разу вдалося побувати у місцях, де найбільше бродівчан.
Майже 3 доби на передовій. Так довго наші волонтери у найнебезпечнішій зоні Східного фронту ще не були. Це своєрідний рекорд і для міського голови Бродів Анатолія Белея за його три волонтерські поїздки на війну, і для депутата Львівської обласної ради Олександра Ганущина, який на окупованій території уже в 15-те. Та цього разу довелося добряче похвилюватися. Активісти особисто відчули, що таке обстріл. Пошкодило одну з автівок їхньої колони. На щастя, ніхто не постраждав. Волонтери задоволені, що, так би мовити, до святкового столу на День Незалежності їм вдалося доставити бійцям 6 тонн вареників, домашніх дерунів і голубців, приготовлених господинями з усієї Львівщини. Захисники турботу оцінили і дякують за тепло рідної домівки, що їм привезли до холодних окопів. Окрім 30 тонн продуктів і води, везли й багато інших необхідних речей, як от теплий одяг, взуття, спальники, каремати, дизельний генератор, ремонтні інструменти, морозильну камеру, і це лише з Бродів. Мали й індивідуальні посилки, почасти, аби передати одну, як розповідає Анатолій Белей, долали 150 кілометрів. Міського голову тішить і те, що під час поїздки до Дня Незалежності вдалося побувати у місцях сектору А, де найбільше саме бродівчан. Тож відвідали як військовослужбовців з білих казармів, так і передовий загін наших авіаторів, які служать в Краматорську. Попередньо домовившись, їм привезли найнеобхідніше. Приміром, для бійців з білих це комп'ютерні приналежності. Червоні отримали обрізні дошки для облаштування наметів. До речі, ночували волонтери у цих же наметах разом з іншими військовослужбовцями. За словами міського голови Бродів, їм конче потрібні нові намети, бо ті, що є, мабуть, ще Другу світову пам'ятають. Це питання потрібно вирішити якнайшвидше. Також серед особливих моментів відзначення Дня Незалежності разом з героями на сході України Анатолій Белей називає поїздку на гору Карачун, де загинули бродівські вертолітники. Тут, біля пам'ятного знаку, помолилися за упокій душ наших авіаторів, а ще пообіцяли допомагати захисникам, допоки перемога не буде за нами.
Напиши поскоріше перемоги, Ром, напиши.
Да.
Рома, О.
Я вам зараз скажу,
Як бачите, все хлопці організовали. І чисті рушнички є, і посуда витерта. Все видно, що господарські хлопці.
День прапора.
Да.
Ну, я вийду.
Ти мене.